Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Покажу вам, що вдалося придбати цими вихідними. Ось такі два браслети, це один. Вони дуже розповсюджені, часто зустрічаються з недорогих. двісті гривень я їх придбала, але їх треба перенизувати. Радянська резиночка геть зіпсувалася. Ось таке невеличке намисто теж за п'ятсот гривень. Воно дуже маленьке, тут вага всього двадцять два грами. І ось такий ось перстеньочок. Тут гарний чудовий бурштин. Я спочатку подумала, що це польське виробництво, але коли подивилася на клеймо, то там о, стоїть герб. Тобто це вже наші хлопці та дівчата виробляли. Дуже він такий гарний, маленький. Якщо ви маєте щось з бурштину на продаж, надсилайте мені у Viber. Всім гарного дня!